1000-1200 чоловік. Їх вивели, як пишуть в документах, за село Шереметку, це сьогоднішнє Пірогово десь, і розстріляли. На жаль, до сьогодні точно місця розстрілу цих людей, цих єврейських хлопчиків, дівчаток, юнаків, юнок, невідомо. Хоч ми намагаємось тепер останнім часом і знайти це місце, є певні наробки. А вже через тиждень, рано вранці, з Бердичева приїхав представники 45-го поліцейського жандармського полку, і разом з поліцаями почалась оця страшна, найбільша трагедія у нас в Вінниці. За різними даними, від 10 до 15 тисяч євреїв було вбито теперішній Зеленбуд по вулиці Максимовича, 24. Тоді це було лісне мисливське господарство в П'ятничанському лісі, недалеко від телевежі. В цей день було вбито від 10 до 15 тисяч. Ви уявляєте собі, від 10 до 15 тисяч, правда, в двох місцях. Тут десь 10-12 тисяч і 3 тисячі в районі цегельного заводу, в старого цегельного заводу в Тяжилові. Я зробив дуже такий маленький підрахунок, і на цьому, в принципі, ви зрозумієте, що я хочу сказати. Для того, щоб назвати ім'я по батькові, прізвище людини, скільки їй років і місце, де вона живе, я прикинув десь в середньому 7-8 секунд. А тепер давайте розв'яжемо дуже просту математичну задачу. 7 секунд, щоб назвати одну людину. А 15 тисяч, розумієте, 7 15 тисяч помножити на 7, це стільки-то секунд, перетворили, ви потім зробите це самі, я вам допоможу. Це виходить трошки більше 105, ну, 7-8, 105, 108, 110 тисяч секунд. Так от, якщо об'явити хвилину мовчання, і щоб назвати кожне їм ім'я загиблого старика, жінки, дитини, малюка, І навіть отих, що вчора тільки народились, яких навіть на яких не тратили кулі, а просто кидали живими в яму. Так от, більше 28 годин хвилина мовчання перетвориться в добу мовчання. Навіть більше, ніж добу мовчання. От що таке війна. 19-го. Уже до початку розстрілів в Бабиному Яру в нашій Вінницькій області було вбито десь від 20 до 27, а то й 30 тисяч євреїв. 19 вересня 41-го року. Війська вже повністю полишають Київ. Я не буду вам читати історичну лекцію, але ви, мабуть, це знаєте, що насправді вже тоді, коли наші війська полишали Київ, це було вже запізно. Оточення з усіх сторін. І тому під час виходу з цього оточення гине майже все командування з фронту, і генерал-полковник Кирпонос, штаб. А скільки людей різних національностей. Тому що ми жили тоді в тій єдиній країні, Радянському Союзі, де насправді, не дивлячись на ті складності, через які ми проходили, і погроми, і голодомор, і червоний терор, а потім вже прийшли в цю війну, де з'явилось немало зрадників, на жаль. На жаль. Через тиждень приблизно, вже тепер ми точно знаємо, пожежі на Хрещатику. Знищено, звичайно, немало військових німецьких, які влаштувалися в готелях і в будинках в центрі міста. Вони ж йшли як на парад. А наші розділи НКВД зробили повне замінування, радіокерування і загинуло немало військових. Але що відбулося далі? Спочатку німці нікого й не зачіпали. Але вже потім, коли ці пожежі все останнє, знайшовся винний. А винний для Гітлера були зрозуміло хто. Я не буду вам знову ж таки розказувати, чому, що, як захочете, це окрема тема. І 28 числа, 28 вересня, 25, 26 і так далі, ці пожежі, з'являється на всіх місцях об'ява на трьох мовах: українська, російська, німецька, про те, що євреї повинні з'явитись на перетин вулиць Мельниківська і Докторівська. Очевидно, цю об'яву такого-то числа, 29-го, такій-то годині, там-то і там-то, за шлагбаумом і так далі, на місці Лук'янівських кладовищ, все. Завтра прийшло. І по Києву пішли страшні колони людей, які справді повірили, що їх вивезуть
У краще місце.
на роботи, можливо, в Палестину. Бо уже за цей тиждень вони відчули всі принади нацистського режиму. 29, 30 вересня, 1 жовтня, а потім, кажуть, розстріли тривали аж до 5 жовтня. І в донесенні в Берлін поступає цифра. 29 і 30 вересня було знищено 33 771 єврея. Цікаво. Як можна було дорахуватись до 771? А потім немає зовсім донесень від 1 до 5 жовтня. Очевидно, оці страшні цифри, підсумки налякали катів. І чи, може, вони могли розуміти, що колись до них прийде Божа кара? А може, й вони уже тоді знали про майбутній Нюрнберзький процес? Невідомо. Але насправді правда в тому, що цифри донесення в Берліні лише за 2 дні. А тому розстріли, які тривали на протязі 2 років, Від 70 до 100 тисяч, ну, 100 тисяч – це цифра, яка написана на сучасному пам'ятнику. Навіть історія з пам'ятником в Бабиному Яру – це теж дуже велика історія. Це історія з історії країни, в якій ми жили. Бо насправді кияни, які любили євреїв, можливо, хтось ненавидів, знали основні жертви Бабиного Яру. Це єврейське населення Києва і не лише. Чим завинили старики і жінки, народжені лише вчора, трьохрічні малюки, яких навіть не рахували, дітей до 3 років не враховували число вбитих. Чим завинили хлопчики і дівчатка, 12-13-річні юнаки, жінки? Чим? А можна дати дуже просту відповідь. Ви знаєте, можна не любити яблука, можна не любити груші виноград, можна не любити там буряковий салат. Це можна. А скажіть, а як можна не любити дитину? Як можна не любити от того малюка, який лише вчора народився і схопив своїми губками материнські груди? Як можна не любити ось таких красивих, красивих діточок? І ось книжка, яка в мене в руках, видана ще до воєнні сучасні часи, «Мы никогда не стали взрослыми. Дети, расстрелянные в Бабиному Яру». Бабиному Яру. Багатодітні єврейські сім'ї. А це означає, серед 100 тисяч, іноді називають навіть розрахунок 150 тисяч, більшість з яких євреї, да? Дуже велика кількість була дітей. Ось таких красивих дітей,